Всім доброго ранку! Сьогодні мені захотілося на сніданок такого здорового якогось харчування. У мене була ось така гранолка. Вона тут з медом натуральним, цільнозернові злаки, багато на джерело фосфору, мультивітамінний склад. Ізюмчик, бачу, тут є, горішки. Звісно ж, це все з молочком, тому що зараз така пора, що наш організм потребує вітамінчики, та й інколи хочеться послідкувати за своєю фігурою. Тому буде сьогодні здоровий сніданок. Ось так. І горішки, і цілий шмат ізюму, і цільнозернові злаки, ще й натуральний мед. Зараз це все заливаю молочком, і сніданок готовий. Ніколи не пізно балувати свій організм корисною їжею. Смачна. Дуже смачна. Хто полюбляє граноли, ця дуже смачна. Будьте здорові!